Темою сьогоднішнього уроку є нітроген, а також сполуки, які він утворює, саме азот та амоніак. Отже, спочатку розглянемо знаходження нітрогену у періодичній системі. Як вам відомо, в періодичній системі нітроген знаходиться у другому періоді, п'ятій групі, головній підгрупі. Порядковий номер нітрогену 7. Це дає нам можливість сказати, що атом складається з ядра, в якому знаходиться 7 протонів, навколо ядра обертається 7 електронів по двох енергетичних рівнях, і на останньому енергетичному рівні знаходиться 5 електронів. Знаючи це, ми можемо написати електронну оболонку атому. Вона буде виглядати так: 1s2, 2s2, 2p3. Якщо ми розпишемо комірки під рівні, то побачимо, що на другому енергетичному рівні є три неспарені p-електрони, які будуть утворювати зв'язки з іншими атомами. Отже, валентність нітрогену, як правило, 3, інколи може бути 4, це ми побачимо при вивченні підтеми амоніак. Ступень окислення найнижче мінус 3, коли нітроген забере собі чужі електрони, буде ними користуватися, або плюс 5, при умові, що нітроген надає свої 5 електронів в користування іншим атомам. Проста сполука нітрогену. Нітроген утворює єдину просту сполуку – це азот. Тобто нітроген не має алотропних видозмін. Азот – формула N2. Вона утворена двома атомами нітрогену. Атоми зв'язані потрійним зв'язком, оскільки кожен із нітрогенів має неспарені три електрони. Прослухаємо деяку інформацію про фізичні властивості азоту та його застосування.
Азот за кімнатної температури є безбарвним газом, без запаху. Молекула азоту неполярна. Атоми у молекулі сполучені між собою потрійним зв'язком. Енергія цього зв'язку дуже велика, тому азот важко вступає у хімічні реакції з іншими речовинами та є практично інертним. Азот є малорозчинним у воді газом. За певних умов він вступає у реакцію приєднання з воднем та утворює при цьому амоніак – процес Габера-Боша. У природі під час блискавки азот взаємодіє з киснем, утворюючи при цьому нітроген-2 оксид. Повітря Землі на 78,1% за об'ємом складається з азоту. Серед елементів нітроген займає 33 місце за поширенням у земній корі.
Найбільш поширеною хімічною сполукою є чилійська селітра. Непервинний обмін нітрогеном між атмосферою та біосферою називають кругообігом нітрогену у природі. З повітря азот вбирають азотофіксуючі бактерії. Нітроген є важливим елементом для живих організмів. Він входить до складу нуклеїнових кислот та білків. У промисловості азот добувають внаслідок зрідження повітря з подальшою його фракційною перегонкою. Найчастіше азот застосовують для створення інертної атмосфери, щоб зменшити ризик виникнення пожежі та вибуху, а також як охолоджувальну речовину. Азот є вихідною речовиною для виробництва амоніаку та нітратної кислоти. Рідкий азот застосовують як засіб для охолодження та заморожування.
Отже, ви прослухали інформацію про азот. Ще раз нагадую, формула N2 – це газ, який оточує нас. Він є інертний, практично ні з чим не взаємодіє. Але на його хімічні властивості ми зараз все-таки звернемо увагу. Отже, перша хімічна властивість азоту – це є взаємодія з активними металами, такими як натрій, літій, цезій, лужні метали. З цими металами азот утворює нітриди, наприклад, натрій-нітрит. Звертаю вашу увагу, що нітроген в даному випадку має ступінь окислення -3. Також ви почули, що азот взаємодіє з киснем при проходженні електричного розряду, тобто блискавки в природі, і утворює при цьому нітроген двохвалентний оксид. Важливою у промисловості є реакція взаємодії азоту з воднем, при цьому утворюється амоніак. Важлива сполука у хімічній промисловості, з якої добувають інші речовини. Отже, це були хімічні властивості азоту. Другу сполуку, яку утворює нітроген, яка є важлива, це є амоніак. Формула амоніаку NH3. Тобто тут є ковалентні полярні зв'язки між нітрогеном і трьома атомами гідрогену. Нітроген, маючи три неспарені електрони, утворює одинарні зв'язки з гідрогеном. Молекула має пірамідальну форму, у формі пірамідки. Так виглядає молекула. Це є теж газ, який добре розчиняється у воді. І про фізичні властивості послухайте.
Амоніак – це безбарвний газ з характерним різким запахом. Легко зріджується. У твердому стані є кристалічною речовиною. Легко розчиняється у воді, а його водний розчин амоній гідроксид є основою. Утворює комплексні іони з певними іонами металів. Амоніак у великих концентраціях є токсичним. Його можна визначити за різким характерним запахом або появою синього забарвлення червоного лакмусового папірця. Якщо внести в пари амоніаку скляну паличку, змочену в хлоридній кислоті, то утворюється білий дим амоній хлорид. Під час додавання розчину амоніаку до водного розчину купрум-2 сульфату з'являється синє забарвлення. Амоніак утворюється під час розкладу нітрогеновмісних органічних сполук. У лабораторії його добувають нагріванням амоній гідроксиду, у промисловості процесом Габера-Боша. Взаємодією азоту та водню за високого тиску та температури у присутності каталізатора. Амоніак використовується для виробництва нітратної кислоти, сполук амонію та добрив. Рідкий амоніак як теплоносій та добриво, а його водний розчин для очищення металів та тканин.
Отже, ви почули інформацію про амоніак, про його властивості фізичні, а також про його застосування. Ще раз наголошую, що амоніак добре реагує з водою, розчиняється у ній, взаємодіє з нею. Розчин амоніаку називають нашатирним спиртом, і цей розчин має лужне середовище і змінює забарвлення лакмусу у синій колір. Так можна розпізнати, що це, власне, розчин амоніаку. Також ще звертаю вашу увагу, що між молекулами амоніаку існує водневий зв'язок. Пригадаємо, водневий зв'язок утворюється між молекулами, він є слабкий, через то його позначають крапками, і це є просто притягання гідрогену, атома гідрогену однієї молекули до більш електронегативного елементу, в даному випадку нітрогену іншої молекули. Молекули притягаються з допомогою водневого зв'язку. Хімічні властивості амоніаку. Першою хімічною властивістю амоніаку запишемо, це є взаємодія з водою. Амоніак приєднує воду. Нагадую, що гідроген, катіон гідрогену з води приєднується до молекули амоніаку за донорно-акцепторним механізмом, оскільки нітроген має пару електронів, катіон гідрогену має вільну орбіталь. Утворюють вони разом йон амонію NH4 з плюсом. А тоді NH4 з плюсом приєднує до себе ще гідроксильну групу OH-. Амоній гідроксид – це є слабка основа, вона дисоціює. Тому, власне, розчин амоніаку має лужне середовище. Другою хімічною властивістю є взаємодія з кислотами. З кислотами амоніак аналогічно взаємодіє за донорно-акцепторним механізмом, приєднуючи до себе катіон гідрогену, утворюючи амоній йон, і приєднує, вже тоді притягає йон хлору. Утворився амоній хлорид. Також, якщо ви були уважні, то чули, що при взаємодії парів амоніаку з газом хлороводним утворюється білий дим, кристалики амоній хлориду. Амоніак також може взаємодіяти з іншими кислотами, наприклад, сульфатною. В даному випадку утворюється амоній сульфат. І третя хімічна властивість – це є горіння. Горіти амоніак може у присутності каталізатора або без нього. Зверніть увагу, якщо амоніак горить без каталізатора, то його ступінь окислення нітрогену змінюється від мінус 3 до 0, тобто утворюється азот. Якщо присутній каталізатор, каталізатором є платина, то амоніак змінює ступінь окислення з мінус 3 до плюс 2, тобто 5 електронів втрачає. І зараз наостанок хочу показати вам, щоб ви візуально побачили, як амоніак взаємодіє з хлоридною кислотою. Зверніть увагу, як гідроген хлоридної кислоти відщеплюється, утворюючи катіон, і тоді вже оцей катіон гідрогену буде приєднуватися до молекули амоніаку. Отже, є в нас хлороводень, є молекула амоніаку, і подивіться, яким чином у нас йде взаємодія. Отже, бачимо, аж хлор наближається, гідроген відщеплюється, приєднується до молекули. І там плюс утворився. А оскільки плюс і мінус притягаються, через то йон амонію вже сполучається з хлорид іоном.
Якщо таких молекул зустрічається багато, у нас утворюється кристалічна ґратка. Ось прошу глянути. Є молекули H-хлору, є молекули амоніаку. Гідрогени від H-хлорів відриваються, приєднуються до молекул амоніаку, утворюючи іони амонію, а тоді хлорид іони. І утворюється кристал амоній хлориду. Ось така кристалічна ґратка цікава. Дякую усім за увагу. Вивчаємо хімію разом. Слава Україні!